Доброго ранку, українці! Готові до правди?
Перший! Крайній встав! Давай, встав!
Пацаны, Ноги перебиты, ноги.
Я сейчас.
Я иду.
Росіяни продовжують дохнути на нашій території в величезній кількості. Така кількість росіян могла б відбудувати там, ну я не знаю, якісь великі багатомільйонні міста десь в центрі Сибиру, як колись прогнозував Шойгу. Але цього не сталося. А чому? А тому, що усі ці робітники відправились перетворюватись на добриво чорнозему України. На жаль, нам це не було потрібно. Це потрібно було тільки росіянам, російським окупантам на чолі з таким собі якимось там Володимиром Путіним, який називає себе президентом Російської Федерації. У нас сьогодні вже 30 грудня, це 1406 доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Ну і здавалося б, ну може все, нарешті вже все, ну досить. Ну скільки можна вас вже вбивати? Вас таліби навіть в такій кількості не вбили, скільки українці. Вас не вбивали в такій пропорції під час Другої світової фази Великої Вітчизняної німці, скільки ми вас вбиваємо. Ну, може, ви вже зупинитесь? Ні, вони продовжують тиснути. І сьогодні ми будемо говорити про Покровсько-Мирноградську агломерацію, саме про це. Вибачаюся одразу за освітлення, тому що знову ж таки в Одесі світла нема. Ну, це нормально для нас. Посидіти декілька годин без світла, коли ти робиш запис для ютубчика, це зовсім інше, аніж здохнути, коли ти наступаєш в якомусь селі, в якому ти взагалі не знав цієї назви цього села, допоки тобі твій командир не сказав: от сьогодні на віслюку ти будеш його штурмувати. Ну, я думаю, це показовий елемент. Отже, починаємо. Покровська Мирноградська агломерація. Російські окупаційні війська за останній час мали можливість в Мирнограді трохи просунутися. Ну, як сказати трохи. Вони ставлять зараз серйозну загрозу для того, щоб сили оборони України, які сконцентровані саме в Мирнограді, вони опинилися не те, щоб в оточенні, а в вкрай скрутному становищі в випадку, якщо треба буде цей гарнізон відводити з Мирнограду. Переважно, в принципі, російські окупаційні війська зараз діють по дуже цікавій схемі. Вони намагаються найбільш незручні локації самого Мирнограду по принципу саме польових дій, занурювати в такі собі кишені. І ми зараз можемо бачити, вони намагаються майже всю східну частину, східні райони Мирнограду занурити в кишеню, в яку вони перекриють потім своїми інфільтраційними групами ДРГ. Це їх основна стратегія, це їх основна тактика, яку вони використовують саме в Мирнограді в спробі прорватися до центру міста, закріпитися в центрі міста і відповідним чином потім впливати на подальші події в місті, яке Путін нібито заявив, що він повністю контролює. Чи це правда? Залишилось почути, що 31 грудня Путін буде запрошувати до Мирнограду іноземних журналістів, щоб вони знімали свої репортажі про те, що це місто повністю знаходиться під контролем російських окупаційних військ. Але це не відповідає дійсності. Що зробили росіяни, треба розуміти по тому, як вони просуваються. Ну, по-перше, вмикаємо мапу більш детально і дивимось. Російські окупаційні війська, вони вирішили через Свято-Пантелеймонівський монастир вийти в центральну частину міста, вийти в районі Шахтарського стадіону, а при цьому обійти парк, так званий парк, колишній парк Гагаріна, і просунутися відповідно до основної логістичної артерії всього міста. А чи їм це вдалося? Ну так, мапа Deep State, на жаль, вона відображає максимально детально те, що зараз відбувається в Мирнограді. Але при цьому, якщо ми збільшимо локацію, то ми бачимо, що росіяни тільки зараз почали досить активний процес, про що я, до речі, попереджав, процес інфільтрації в місто з метою повного його охоплення. При цьому частина, починаючи з східних районів, там приватного сектору, північних районів та центру від безпосередньо самої основної логістичної артерії, це все, як ми бачимо, сіра зона, тотальна сіра зона, яку російські окупаційні війська намагаються взяти під свій контроль невеликими інфільтраційними групами. Безумовно, з цього робимо відповідний висновок. Мирноград станом на сьогодні продовжує тримати оборону. Він не є безпосередньо під повним контролем російських окупантів. Але, на жаль, треба визнати, вони сьогодні прикладають максимум зусиль, щоб до нового року це сталося. Ну, давайте, я не знаю. Я не якесь казино, я не Дональд Трамп. Дональд Трамп – це людина казино, і він може якось використовувати геополітичні фактори, які відбуваються в світі, в своїх інтересах і відповідним чином діяти. Цікаво, безпосередньо ця локація, вона для Володимира Путіна стане якимось, ну я не знаю, подарунком для того, щоб він міг саме з 31 грудня на 1 січня вийти і сказати: «Мирноград наш». Це якось полегшить життя середньостатистичному мешканцю Магадану або Омська? Я думаю, що ні. Від слова взагалі. Тим більше, що ми говоримо саме про назву цього міста, реальну назву, яка є на мапах Мирноград. Путін використовує якісь незрозумілі назви до, як вони це висловлюються, до декомунізації. Ну, окей, а чому вони себе мокшанцями не називають? Дуже цікаво, тому що це також були якісь переназви. Треба якось прямувати по вектору до дідів, до корінь і до всього іншого. Рухаємось далі. А наступний крок – це, відповідно, Новопавлівський напрям. Новопавлівський напрям – це також дуже цікава локація, де російські окупаційні війська через річку Вовча, вони вже давно вийшли на її північний берег і намагаються рухатися в напрямку до Новопавлівки. Це, якщо хто не знає, це Дніпропетровщина, це Дніпропетровська область. І саме російські окупаційні війська цей напрям обрали свого часу як основний, коли вони почали рух на Покровському напрямку. Але якраз Кураховський виступ їх зупинив. От дуже цікаво, вони обрали чомусь саме локацію ось цю.
Бачите, так? З півдня на північ. А при цьому дуже цікаве, а чому, коли основний удар росіян становив потужність цього напрямку вектору з східу на захід, вони не обрали основним саме ось цей напрям, щоб вдарити по Новопавлівці, окупувати її? Висновок дуже простий, і ми знову до нього повертаємося. Ще в вересні 2024 року, коли російські окупаційні війська вийшли на Вугледар і почали бої за Вугледар, охоплюючи його з півдня, було зрозуміло, що лінії оборони, які знаходяться на західному напрямку від Вугледару і безпосередньо по фактично в цьому південному рубежу напрямку південно-дніпровському, південно-донбаському, вони не спроможні стримувати такий тиск російських окупантів. Саме тому вони вийшли на Дніпропетровщину, на міжріччя Вовча-Ворона. Вони мали можливість вийти в Запорізьку область, і вони мали відповідну можливість просунутися на Гуляйпільському напрямку, і це протягом трохи більше, аніж одного року. З прискоренням. Тобто, саме ми говоримо про те, що російським окупантам було вкрай незручно наступати саме в тому напрямку, який вони обрали в 24-му році, на початку 24-го року, з сходу на захід. Тут лінії оборони були облаштовані так, що їм не вдається досі їх прорвати і просуватися. А от якраз по півдню, де є річки, де є там рельєфні ландшафтні особливості, і на які покладались, я не знаю хто, і хто їх використовував саме в первозданному своєму стані, без підсилення, ну так саме воно і сталося. І росіяни зараз просуваються саме до Новопавлівського напрямку, виключно використовуючи цей. Ну, це вразливе місце. Можна довго говорити про те, наскільки ми за останній час не використали рельєфно-ландшафтні особливості місцевості, чому це не є невід'ємною частиною, на жаль, для багатьох рішень Сил оборони України в питаннях формування своїх ліній оборони, я не знаю. Можливо, це пов'язано з якимись ситуативними або суб'єктивними причинами. Я не маю на це відповіді. Не можу її вам надати.
Можливо, якийсь слідчий, військовий слідчий на це надасть відповідь, але в нас і таких нема. У нас може бути просто зняття якогось командира з якоїсь бригади чи батальйону, наприклад, Сіверського напрямку, який продовбав цей напрямок і не надавав відповідних звітів Генеральному штабу, що відбувається в нього по локаціям. Це інша вже тема, це інше питання. Зараз Гуляйполе, наше улюблене Гуляйполе. Сили оборони України намагаються продовжувати тримати оборону в Гуляйполі. Не дивлячись на всю ту критичну, максимально критичну ситуацію, яка там відбувається, ми намагаємось тримати цей населений пункт місто. І в нас невелика площа під нашим контролем, в нас невеликі сили та засоби. Знову ж таки повторююсь, 425-й окремий штурмовий полк «Скала», який продовжує проводити операції зачистки в районі Гуляйполя, він діє в умовах, коли йому протидіє 5-та загальна військова армія. Мінімум. Мінімум 5-та загальна військова армія. Окрім 5-ї ЗВА, там діє ще 29-та та 36-та її підрозділи. Вони були відправлені для підсилення 5-ї ЗВА. І з цього що ми можемо сказати? Який висновок? 425-го ОШП знаходиться в меншості. В них набагато менше ресурсу. Росіяни 24/7 відправляють в Гуляйполе свої підрозділи. Вони 24/7 насичують саме цю локацію своїм людським ресурсом, намагаючись просто завалити Гуляйполе зі всіх боків великою кількістю свого, ну, прямо кажучи, м'яса. 425-го ШП зараз просто не може впоратись виключно своїм ресурсом, щоб якось протидіяти цій навалі. За пропорцію я можу сказати так, тут потрібен армійський корпус. Дуже хотілося побачити якийсь армійський корпус, який прийде з нашого боку, пройде через трактор ДТ-75, вийде в центр Гуляйполя і безпосередньо зможе відновити контроль над населеним пунктом, над містом, так само, як і в Куп'янську. Тому що, на жаль, але якщо ми втратимо Гуляйполе, то ми можемо говорити в 26-му році про бойові дії десь по напрямку на Запоріжжя. Це правда, це реальність. Тому сил та підтримки підрозділам, які зараз тримають там оборону, на тих невеличких ділянках, знову ж таки повторююсь, Була історія з літачком, якщо хтось пам'ятає, в Бахмуті. Літачок Бахмута. Це МіГ, який там знаходився на стелі і який до останнього в Бахмуті був в локацію, де ми тримали оборону. Зараз в Гуляйполі це трактор, це ДТ-75, і ми так само, як і в Бахмуті, повинні підтримувати наших захисників, які тримають там оборону. Але і треба розуміти, що без підсилення, серйозного підсилення, утримати Гуляйполе в цих умовах, в яких зараз знаходяться наші підрозділи, ну майже неможливо. Титанічні зусилля наших військових не можуть вимірюватись до нескінченності. Співвідношення втрат та навали російських окупантів – це якраз те, про що ми вже говоримо давно. Росіяни зараз воюють кількістю. Для них це є пріоритетом. І для нас було пріоритетом на межі 24-25 року якраз це перехід до знищення великої кількості російського людського ресурсу. Як би це, мабуть, критично не лунало, і, мабуть, навіть YouTube тут одразу збентежиться, але вбивати якомога більше російських окупантів – це основна наша задача. І не тільки вона була поставлена на 25-й рік, це взагалі класика. Якомога більше вбивати саме російських окупантів. 26-й рік він буде вирішальний. Маємо надію, що в 26-му році ми зробимо те, що зробили за 22-й, 23-й, 24-й. Виснажили російську окупаційну державу. Дякую всім, хто дивився це відео. Нагадую, що ви можете підтримати його лайком, підпискою, натиснувши дзвоника, прокоментувавши, репостнувши. Все це допомагає цим відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Окрім всього іншого, ви можете стати спонсором OBOZ.UA і допомогти каналу робити більш цікавого та унікального контенту для вас. І, відповідно, спонсори будуть отримувати цей контент першими. Дякую всім, хто це зробив, дякую всім, хто це зробить. Зустрінемось з вами, як завжди, завтра зранку на oboz.ua в черговому огляді мапи бойових дій. Слава Україні! Слава нації!